Хожу, то значить хорошо. <laughs>
Слава Богу.
Слава Богу, да.
Движение – это жизнь.
Да.
Да.
І, і Адольф так не, не постарів абсолютно за цей період, здається.
Як не постарів?
А, а,
Менше кос стало. <laughs>
і ти не дивимось.
То такое дело, а вообще прекрасно виглядите, дай
Да.
Я, ну,
вам Бог.
Дай Боже здоров'я.
дя, дя, дякую, дякую, що хвалите.
О, тут, тут не можна по-українськи.
Украинец!
А,
Это настоящий украинец приехал.
Я, дякую. Я. Ну,
Що ви як поживаєте?
та нічого, по-одиночески, так, як одинокий. Я...
да, скучно, да.
Все, нема що, що і, і хвалиться нема, і, і то, да, да, я кажу, ста, ста, старость, старость не радость.
Жаловаться.
Да.
Да, да.
Да.
Ну, чого, наш дід Олесь колись сказав, я ще мала, пам'ятаю, була, і була в них там у великому лісі.
Ага.
Кажу, ну таке ж собі сижу та й говорю, та кажу, старість не радість, а молодість гадість. А дід Олесь каже, це ж їхній батько, мій дід, а горб, горб, каже, не користь.
Я.
Так що це таке.
Ну да. У нас, у нас американці, як виходите на пенсію, то кажуть Golden Age. Да, золот, золоті года. Я кажу, хай вони мають твої золоті годи.
Хто, хто б хотів їх мати, ті золоті года? Хтось будь би молодими, але що?
Я,
А, О- Оля, поближе до Майи садись, чтобы видно.
я,
э, э,
Давайте мене вже я по центру побула, побачили, ви поки з ними пообщайтеся, з братом, з
я,
Ну, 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 ничего, в- в- вместе.
сестрою, а я поки.
я,
То сідай вже сюди.
Сідайте, сідайте. Ні, ну ви поговоріть, а я потом уже сяду.
да,
Зараз сяде й Толя ближче.
я, да.
Да, ближе, чтобы видать э, лицо.
А як ти, Оля, тебе себе чувствуєш?
Слава Богу, ну все буває, бо вже ж сімдесят шостий теж.
О, вже доганяєш мене.
Вже
<laughs>
ну, п'ять років між Павлом і між Адольфом. Я якраз між вами посередині.
Посередині, да.
Так.
Дякую, дякую, дякую. Я...
Ти рибу ловиш чи ні?
Це, це щас не, не ловив. У нас сильні, сильні дощі в цьому році були. І як тільки собираюсь піти, то вода підніметься високо, що і другий раз не, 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 нема розчоту йти.
Це в п'ятнадцятому чи в шістнадцятому вже так?
В шістнадцятому році.
Да.
В цьому році зараз.
Ой, а.
В цьому році.
Но, но с пятнадцатого, это уже три месяца так дождей.
Дожді, у нас сильні дожді.
Три-четыре месяца.
На. То...
Так вам і надо.
О, ти бачиш, отаке, отаке капосне ходить.
Да, да.
Ти так, ти кажеш, так і надо буржуям, да? Дякую.
Добре, що шутки розуміє.
Що ти так благословляєш так.
Ні, він, він бажає всього найкращого, але так любить отак підкорювати.
Ні, да.
Да.
Ми з Анатолієм знаємо як.
Воно. А в нас п'ятнадцятий і чотирнадцятий роки були дуже посушливі.
Є.
В нас в криницях вода повисихала була.
Ой, ой-ой-ой. А як щас?
Так. Ну, зараз то ще під весну поки що є, є вода.
Ага.
А що буде літом, не знаю.
Короче, так їм і надо.
О, бачите?
Резюме, резюме дали.
Є, є.
Язик без костей, що хочете й мели, що зробиш?
Ну да, да. Язик. Да. Да, як ти, Анатолій, я бачу, що ти трохи лучше виглядаєш, як в прошлий раз бачив.
Так, він трохи кращий, вже трохи порозумнішав, але ж таке, що зробиш?
Я...
Ой, роки своє беруть.
Я, я, о, я, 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 вони благослов, благословляють нас.
Так, так, що зробиш?
Да.
Здається, недавно батьки були біля нас старі, а тепер вже ми старі.
Ми старі.
Да.
Наша очередь теперь стареть.
Да. Та вже, та вже та очередь нас підштовхує, що далі, але що зробиш?
<laughs> Быстрее, быстрее стареть.
Да.
Да.
Ну ми з Павликом говорили, що е, може ще ви до нас прилетите?
Не знаю, то, то вила, вилами писано.
Да. Валера обіцяв возить, бо Толя вже лінується.
Я, ви, я лени, ленується.
Ну, а,
Йому ноги не дозволяють.
а як він на нас бочку котить, то нам що залишається?
Да.
Треба так
Я... А як там твої е, домашні?
домашні Ірина, Тетяна, да. Ну, Ірина має і Вова, ну, дочка і зять поки що мають роботу, а що буде далі, не знаємо.
Ага.
Онук вчиться в Житомирі.
Ну, таке, на четвертому курсі, ще, ще рік.
Ага.
Таке. А так, поки що, слава Богу, крайніх таких ситуацій нема, ну, а хвалитись теж у нас тепер нема чим, що зробиш.
Є, воно, воно скрізь, скрізь підкачує. Нас багачі багатіють, а бідні бідніють.
Да. У нас тепер мільйонерів повно, і навіть мільярдерів.
Є. А в нас то теж їх хватає. Боже, їх, їх би взяти трошки покосити.
<laughs> Ой, казав колись Тичина, буржуїв за буржуями будем, будем бити.
Є, о, є.
Але в нас саме, саме біда, що війна точиться. Це що зробиш?
Є, і ще все время продовжається, да?
Да.
Є, то, то, то не годиться. Я, як між, ми, між свої між собою б'ються, то то не хорошо.
Да. Да.
А то, щоб чужі боялись, понимаешь?
Є.
<laughs> Щоб чужі бояли.
Є.
Не, не, не прикасаться, да.
О, є. Є. А ти тут один, Анатолій, чи ти, чи і жінка тут?
Один.
Один?
Я от
Ні, поїздом при...
Да.
поїздом.
Поїздом, да.
А, і,
Приїжджали поминки робити
Є.
Сорок.
за Михаїлом.
А.
Сорок днів.
сорок дней.
сорок дней, да?
Обряд, обряд сорок дней.
То всі родственники собралися, чи когось
Ну, багато, багато.
багато, да?
Гані, Гані самої не було, ну вона ж уже як не як, то ще старша. І там довше їхати, і Ліні проблема з роботою, вже вона сама не може їхати.
О.
І брат і сестра, і Небожив, і Валік був, і Іван був, і Толін онук був з онукою.
Ага. Хорошо, хорошо.
Ну, естественно, Васильєві були.
Да.
Таке. Сини були Михайлові, онуки,
Ну,
невістки, таке.
а і Іван там еще, и, или он, Іван уже ушов?
Ушел Іван.
Ушов уже.
О, то ти не побачиш його.
Так.
я.
Да, да, Івана нема вже.
Well, я не знав, що вони тут заберуться. Я би знав, то мене ж. Я.
Ми, ми Павла предупреждали, він тобі не сообщив.
Ну, хорошо, що приїхав.
А він забуває.
No, no, no. Я...
Він все забуває.
Но Светла...
<laughs>
Светлана сказала, что Анатолий їде в Фастов.
Да-да.
Но э, причины, чтобы все будут собираться, она мне не рассказала.
Ну, а ты должен догадаться.
О, бач.
Я не такой умный. Я, <laughs> я образование маю школьное, но это все.
Думать, думать. Ну, ты учитель, там удивительно.
<laughs>
А він не любить вчителів.
Давай йому, давай.
Давай.
Ну, бо трохи й сам був вчителем, да вигнали.
Я видно. Я.
А що йому казати? Треба?
Ой, я, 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 я.
Да, да. Ну, мои,
Вони схватить бика за рога, то буде біда.
Я.
да, мои дни учителя уже прошли. Я только учу сейчас внуков. А ты, Оля, учишь а, там кого-то в, в, в станции Лугин или нет?
Ну, зараз чужих не, а внучка вже, слава Богу, да, вже в, уні...
Сама учить бабу, бабу.
в університеті вчиться, то вже таке, вже досить.
Да, да.
Уже вона учить, не баба.
Да, вже, вже вивчила школу.
Да, да. То значит, нема никого там учить тебе.
Ні, нема. Вже мозги мої висихають, <laughs> вже не можу когось учити.
О. Ну, жалко. Я, я хоть еще э, э, Иви учу, и сейчас Лия, вторую внучку учу. А, э, Иви сейчас читает, он, она а, в kindergarten пошла.
В, де, в детский сад.
И детский сад, а, а, а уже читает э, на уровень второго класса.
Ага.
То э, я могу сказать, что я помог ей. <laughs>
Будеш, будеш тягнути до випуску.
Сколько лет ей?
Ей сейчас э, будет шесть в, э, в апреле.
В апреле шесть лет.
Yeah.
А младший?
А младший э, в июне будет два.
О, то ще зовсім маленький.
Ну, ми ж дивились фотографії, дівчинка мальчик.
Ну да, на руках бачили маленькою.
Но удивительно, что Иви, она так хорошо научилась читать. Я, я, я первую классную программу ей да, э, дал, чтобы она выучила.
Английском читать, ты попробуй на украинском почитать, научить.
Да.
О, бач.
<laughs> Я.
<laughs>
На англійському легко.
Я сам себя должен научить сперва. <laughs>
Ну, я не похвалюсь чимсь, що моя внучка була умна, но читати научилась к п'яти годам.
Это да, хорошо.
Да, вона дуже хорошо читала, а в пять лет и семь, и семь месяцев пошла в первый класс.
Угу.
І прийшлось мені тягнути із-за того, що, ну як сказати, жалко було, чи, чи може бачу, що не соображає що-небудь, то тягнула й до випускного, так що ти, Паша, теж будеш пахати далі. Не думай.
Пока, да. Ну, ну это, это хоть дает мне цель в жизни, чтобы помогать э, внучкам.
Да. Да, да.
Да.
Yeah.
Мусила я і освоїть і алгебру, і хімію, все за, за старші класи. Коли, коли онука ходила в школу, так що таке.
О, да.
Готуй.
Well, як на, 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 yeah, надія, надіяться, то, то е, саме, саме главное, на, на, надеж, надежду не нужно терять.
Надіємося, поки що надія є. Так,
<laughs> То, то, то всього хорошо.
так, так, да.
Я,
Ну, так как у мене, я не знаю, Оля, если ты э, слыхала, или Анатолий тебе рассказывал, или нет, но у меня э, появился рак два года тому назад. То я тоже должен был э, идти на облучение, э, чтобы уничтожить этот рак. То пока я, я тоже живу на э, э, таких годах, что не знаю, что будет в будущем.
Будемо надіятися на добре.
я, ну то, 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 то вид, видиме дело, а тут у мозгах там же, там же велика связь, тобто
Шес- Я шістнадцять сеансів облучення прийшла.
Но, да, но...
зовсім друге діло, тому що там, там же, як візьмеш, то там мільйон проводов там. <laughs>
Да, да. Ну, у мене по версії був рак кожи, то в мене вроді все нормально вже.
Ну, це, це поверхності, да.
Да.
Я, то, то, зараз проблеми на, на поверхності мало, бо, бо що щось вони не можуть зробити. А, а це, а це, це, це зві, кажуть, дуже зложне діло.
Да, да. Да й мозги, що тут говорить, да?
Да.
Таке.
Да, у, у нас э, всякие болезни бывают, но мы держимся э, и, и э, двигаемся вперед. <laughs>
<laughs> Да. Пока, пока не знаємо, що впереді ще.
Пока, да, да, не, не теряем надежду и не теряем нашу веру, что все будет хорошо.
Да,
<laughs>
да,
Як утопленник за солому держиться.
да, правильно, Анатолій, так.
<laughs> О, я, о, я, я, я.
Ну, а як же Валерій не бачу, де він тут, тут чи десь уїх- уїхав?
Майя,
Ні, не,
Он хоть.
Валера, Валера есть.
нема, нема зараз Валери. Може, подойде хіба, зараз нема.
О.
Ага.
Ну, да, нічого тоді.
І там Віта теж була, а її теж нема?
Нема, вона пішла, бо завтра мальчику в школу йти. То вона пішла.
О,
Он каже, це йде Валера.
Вот идет Валерий.
Да. Зараз і Валера буде.
О, окей, дякую.
Здравствуйте.
Да, здравствуй, добре, доброго е, е, вечора вам. Як на...
У нас добрий вечір, у нас ранок.
<laughs> Я, я, ну як? Бачу, трохи лучше виглядаєш, як в прошлый раз.
Потихеньку. Да? Ну, стараєшся.
Да. Я просто сві, сві, свіж, свіжіше бачу. Я, я,
Та у нас вже весна, то, тому ми повинні цвісти.
я вже трошки напряження такого нема, то, то вже зразу в чоловіка видно.
Ти
Я,
Да.
знаєш, у нас кажуть, підемо на бруньки.
ага. <laughs> Я, я, я.
Бруньки. Знаєш, що таке бруньки?
Почки.
Почку.
Да, да.
Почки на дерев'ях,
Дерев'я.
Да.
не,
А потім підемо на пашу.
на травичку зелену.
На Пашу, да. Я, хорошо, хорошо.
Як не як, то вже ж не стільки заботи хоча б і Валерію.
Ну да, но все равно воно в- мені взяло приблизно год, год, а то більше, поки я трошки очухався.
Ну, то ж весь час в напряженні був, що тут.
Я. Воно все одно ще все, все другий раз ще, е, я другий раз я після ще год було і чую, другий раз е, вроді сх- схватиться, і чую, що, що, що там к- к- кричить, а, помоги, поможи.
Так, так.
<laughs>
А це ж теж весь основний удар е,
Я,
Так, Валя, хай до...
болезні.
Та ні, я згодом.
Він до Валерія обращається, він до
Говори, говори.
я,
Валерія обращається.
Говори всі, так.
я.
Тільки що отходила, говорила з сином своїм, Мішка, Міша мій малий.
Говори всі.
Не.
Привіт вам передавав усім.
спасибо.
Дякую, дякую. То взаємно їм передавайте. Я, я, я.
Обов'язково, дякую.
Що це?
Нічого, на службі. Він на сутках, на службі, на сутках, ну, на сутках, да, то дзвонив, передавав привіт усім, усім.
Ага.
Привіт, і я кажу, що по скайпу говоримо з Америкою, обов'язково привіт. Кажу, ти пам'ятаєш? Кажу, Павла і Адольфа. Ну, кажу, ти, навірно, малий ще дуже був. Він каже, чого, я пам'ятаю.
<laughs>
Ну да, я. <laughs>
И на фотографиях тоже помните, э, что мы приезжали, были у вас.
Да. Я.
Так, дивимося фотографії. Ну, я
Да, я, я, ещ- я одну фотографию забыл а, поставить там, я, я поставлю э, э, позже.
Да.
Это,
Оля, Адольф і папа.
То.
да, это очень знаменитая фотография, я забыл, э, я только что нашел ее, поставлю в памяти Михаила.
Да, спасибо.
Оце це, це та, там, де ми їхали на вертольоті.
Да-да. <laughs> Над Киевом летали.
Yeah. Yeah.
Спасибо.
Yeah.
Да, то, то значит, мы тоже при, э, с, с, с вами вспоминаем вот сорок дней позже про Михаила.
Yeah.
И Адольф тоже.
Я. О, я, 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 ми, я часом, в мене там фотографії, то часом дивлюся і всіх пересчитаю там.
Ну, да, там теж дивимося часто.
<laughs> Кажу, я, я то ви усім, усім, усім передавайте привіт, который, всіх родственників, которые ви будете знати від нас. Скажіть, що ми поки ще на ногах, в хорошем,
Дай Боже.
Ну, ми
в хорошем самочувствии. <laughs>
Е, Кажу, ми скажемо, що ви обіцяли приїхати.
Ну, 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 ну. Мене, мене вже тяжело трохи, мене і спина другий раз е, тривожить, і другий раз е, е, бок, бок, бедро, я, я був вже покалічив, я вибив тут цілу чашку, де то, і ще це там такий клубок стоїть, і то до цього времени мені не, то воно все мене ще то другий раз, другий раз тривожить. Я там далеко вже не собираюсь.
От свої болячки. Такий молодий, інтересний мужчина ще про болячки свої.
Да, и он на, на, на рыбалку еще ходит, там по горам, по, по рекам.
Да. Ну да. Да, да, я, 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 я не, я один, я маю пом- помощь з собою.
<laughs> Палочку, да, да. Ты можешь палочку с собой на Украину взять.
Помощь з собою, ні.
Они там хорошую палочку дадут тебе.
Вже, вже, вже без помощи не йду.
Знаешь, у нас говорят так: если хочешь сделать что-то, найдешь выход.
Выход, да.
Если не хочешь, найдешь причину.
Причина.
Давай ищи, ищи.
Як звісно.
Окей, бу- бу- будемо шукати выход.
Дай Боже, дай Боже, хоч раз ще встретиться.
Є. Є. Будемо шукати выход, то таке.
А в нас папа вже ж і тяжолий був такий, вже ж, і, ну, не ходив сам все, а все одно, от на Лугіни. І кожен раз, ну, останній раз мене завезіть. Ну, то ж поїдемо туди на Лугіни, звозимо до, до, до тютьолі. Ну, все, вроді останній раз. Пройшло там три-чотири місяці. Звозіть мене останній раз. Машину, поїхали останній раз. Було таке, що вже Валера геть тягнув його попід руки, тягнув. Не міг, ну,
Ага.
То значит, он на станции Лугины ехал с вами?
Да, в
да, да, да.
А, а, а когда это было?
машині, да.
Сколько лет тому назад?
В прошлом году.
В прошлом году еще мы, мы- о, позапрошлом.
Позапрошлом.
В чотирнадцятому году дважды был у могилі.
О, і, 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 мог, і ходив, і все.
Да. Ну, слабо ходив.
з паличкою помагали вже.
В основному под руки вже вели в, у двор. І притом, якщо їхали до нас, то ще заїжджав на кладбище к отцу, к матери, к брату.
О.
Обязательно всегда посещал кладбище своих родителей.
Да.
Практически с октября прошлого года он уже не вставал. Уже я на руках э, поднимал, я его в ванну носил на руках.
А.
А так еще по комнате, когда придерживал за руки, то он еще чапал потихоньку, потихоньку пройдет, сядет. Я его подниму, пройдет. А уже с октября месяца уже лег и практически он не встал.
Да.
Да.
Да, да, Валерий, Майя, я, я хочу э, лично э, похвалить вас за то, что вы такую хорошую работу сделали с Михаилом. Это очень чудесно, что вы сделали.
Я.
Yeah.
Все наши родственники им очень благодарны, потому що основний тягар попав на їх.
Да, очень, очень.
Не на сыновей, а на зятя й дочь.
Да, да,
Я. Ж- Жребий. Я. Я самое главное.
да.
Вы знаете, можно было бы много говорить, но я скажу двумя словами. Это отец, а его никогда не бросишь. Поэтому мы как смогли
Well, yeah, да, это, это, это верно. Это, это, я, я,
Да.
бросаем.
я, да, так вот в таких делах мать, отец, это са- самое главное дело в жизни.
Драгоценность.
И
Да.
нужно оценить ценность.
Это, это как наши дети тоже, да, драгоценно, что мы их не можем бросать.
Да.
Я, ну, в жизни, э, в жизни всякое бывает, да.
Павел, ты, вы правильно говорите о том, что мы детей не бросаем. Но главное, чтобы когда уже мы не сможем, чтобы они нас не бросили.
Но, <laughs> да.
Да. Это, б- это наша надежда.
Я. Друго, сейчас у наше время другой мир став.
Да.
Другий мир став. Зовсім друга жизнь, другі, другі нрави, дру, друго, другі в- виходи ви- ви- е, ш- шукають.
Да.
І то, то з- зовсім і проявляється в людей багато жорстокость.
Да, да.
О, а жорстокость по- все- багато вреда лю- лю- е, людям робить.
Да.
Мы за эти восемь лет, что с дедушкой были, то я для себя сделал вывод о том, что на своих детей я могу положиться. Что дочь, что Миша. Они тенью ходили за мной. Папа, давай поможем. Папа, э, Побудь, отдохни, поедьте с мамой, мы посидим с дедушкой. Я говорю, благодаря еще Ване, который действительно так безвозмездно приходил шесть лет, суббота, приходит, отдай, иди отдохни, иди, иди домой отдохни. То я хоть одну ночь мог себе позволить выспаться дома.
Ну да, да.
Что вот это Павел, что?
Это Иван, Иван, да,
Иван, Иван.
Да.
да.
А, да.
Это он так в субботу приходит, я иду домой, в воскресенье я уже после обеда прихожу, он идет, потому что в понедельник на работу. И я говорю, я благодарен этому человеку, действительно, что бескорыстный.
Да.
Я.
Ну, во-первых, брат двоюродный мой.
Да.
Это во-первых. А во-вторых, кум, он крестил, крестил мою Виту. У вас же, у вас, наверное, нет такого кум, кума нет у вас там, да?
Да.
Нет, у нас это... Мы по православным так не, не, не делали.
Это не то, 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 то не только Godfather, yeah.
Кума это like Godfather.
Yeah.
Да, это в православных так было. А у пятидесятников они выбросили все хорошие части а, православия. Жалко.
Ну, ну, yeah, вот, да, это, это, это у, утрата большая.
Да, утрата.
<laughs>
Ну, ой.
Я. Ну что, будем качать?
Да. Ну, уже, наверное, будем до, до свидания, до побачення.
Я. Я хорошо, хорошо з вами знову повстрітитися, побачить, узнать, що побачить, що ви ще в хорошому духі.
Ми вам, да, ми вам дуже благодарні. Да,
<laughs> Саме, саме головне, що в нас в хорошому настроєнні, все, це саме головне. Я, я,
А говорит, на сорок дней и вы к нам присоединились, все повспоминали, все хорошее,
да.
я,
дедушку Мишу вспомнили.
я,
Спасибо вам, что не забываете нас.
И вы, мы тоже вспомнили, да.
да, также вас все.
И будем вспоминать и до, всегда.
Я же говорю, Павел даже за маму мою, и тут показал, что и маму мою помнит.
Ну, конечно, это уже давно-давно я держу.
Я,
Это очень красивая подушка. <laughs> Очень.
Спасибо, память.
І ми помним хорошо і дядю Івана, ну, вашого батька, і вашу матір Олю. Ми, ми прекрасно, хоч, хоч я лично їх не, не помню в живих, но вже помню так, уже по переписці, по фотографіях.
я,
Хай земля буде пухом ваша.
Да, ж- жалко, что в, в те времена скайп не было. Мы, мы могли бы их принести сюда, и они тоже скайп могли бы с, с, с вами.
Да.
да. А я.
Будьте здоровы.
Будьте здоровы, да.
Будьте здорові, всього, най, всього найкраще.
Щастя, всього вашому роду.
Усім, усім, нікого не, спро... не забувайте. Передайте сердечний привіт від нас.
Здорово.
Є, є.
Спасибо, всього найлучшого.
Всього найкраще, также вам.
Всего наилучшего. До свидания.
До, до, до побачення. О, boy, о, boy, о, boy.